Сьогодні у нас новиночка. Це до Дня Валентина. Нам тут будуть попадатися, типу, наші подарунки, які можна подарувати на День Валентина. Ось. Ось такі тут пакетики. Давайте їх розглянемо, щоб ми е, розглянемо їх. Ось такий. Ось такий. Ось такий з сердечками. Ось такі тут повітряні кульки, там де написано Love. Ось такий пакетик Love. I love you. чотирнадцяте лютого з Днем Валентина. Та ось такий пакетик. Надіюсь, вам ця колекція сподобається. Якщо так, то обов'язково ставте лайк, щоб я знала, що вам ця колекція сподобалась. Сподобалась. А зараз ми будемо вибирати пакетики на розпаковку. Так, е, перше я хочу вам сказати, то що ми сьогодні закінчимо дві колекції. Це е, мамина колекція та зелена естетика. На наступний раз ми також закінчимо дві колекції. Це оці одягаємо дівчат і програми. Давайте виберемо оцей. Ось такий залишимо. Далі ось це програми. Давайте виберемо ось цей. І далі це у нас Instax, я забула, <laughs> боже, я забула, як воно вже називається. Виберемо ось такий. Далі карти пам'яті, дизайн. Ось цей. Далі у нас це прикраси на сведри. Давайте виберемо ось цей. Смаколики, тортики. Давайте виберемо сирничок. Я так кажу, що це сирник. Далі колекція «Приготуй». Беремо оцей великий. Гра в кальмара, наша минула новиночка. Боже, вона мені так подобається. Давайте виберемо щось з... Давайте з таких. Це коробочки, куди їх давали. <laughs> Ну, ви поняли? Давайте ось такий виберемо. Такий залишимо. І наша новиночка. Я навіть не знаю, який мені взяти. Аж очі розгубляються. Так, давайте виберемо. О боже, мене аж все валиться. Давайте ось такий виберемо. І ось це всі наші пакетики на розпаковку.
одинадцять пакетиків на розпаковку. Ого. І починаємо. Ось наш каталог. І давайте перше почнемо з програм. Боже, він такий уже повненький. Під номером тринадцять. Тут ще номерок є. О, якраз. Нам тут попадається ось така жабка. Давайте її приклеїмо зразу ось сюди. Також під номером тринадцять. Ого. Оце совпадіння. Ось сюди. І що, ан, ан. Який у нас ще номерок? Ага, три. Блін, тут тільки чотири залишилося, нічого. Якби теж совпало. Але аж так совпасти, це взагалі. Ось так. Далі ми перейдемо до колекції. Давайте. Давайте до маминої. На жаль, ми з нею сьогодні прощаємось. Але я надіюсь, що мама ще зробить якісь, е, якусь ще одну колекцію. О, Богу. Нам тут попалось ось таке під номером сім. Сюди. Adidas. Приклеїмо. Сюди. І сюди. Так. Давайте якось ось так. Ось так. Мені ця колекція дуже сподобалась. Надіюсь, що вам теж. Ось. А далі ми відкриємо колекцію. Давайте також закінчимо. Ось нам, по-моєму, в минулому відео попалось ось це. Нам ще тут ще один і все. Якраз ось цей.
Ой, нам попався ось такий інстакс. Давайте його приклеїмо. Ось сюди. Далі відкриємо колекцію карти пам'яті. Відкриваємо ось. Ось такий наш пакетик. Так, ось. Я його просто не хочу рвати, а напевно прийдеться. Угу. Так, зараз. То я ще зараз подру, і ще буде свято на цілий день. Е, нам попадається під номером сім. Ось такий, з таким ведмедиком, який має печеньку. Далі давайте відкриємо колекцію Одягаємо дівчат. Ось ми вже одну цю вдягнули, і нам ще ось цю. І все. Це у нас топік. Також під дизайн сумочки. Приклеїмо ось сюди. Ой. Ось так у нас вийшло. Надіюся, вам колекція сподобалась. Давайте тепер відкриємо Давайте тепер відкриємо колекцію Instax. Так, давайте Instax. Ось. І що ж нам попадається? Ого, клас. Це під номером п'ять. Це сюди. І ось такий у нас малюночок. Ось так. Далі відкриємо колекцію «Приготуй». Мені, мені чомусь дивно, чому ви не пишете, що ми готуємо. Чому ви не, чому ви не пишете? Будь ласка, напишіть. Ну, це вже відомо що, тому що оцей інгредієнт все спалив. Ось. Ми його приклеїмо ось сюди. Ось. Так.
Ще один інгредієнт, і ми приклеїмо сюди. Що ми готуємо? Далі колекція кофтинки. Це у нас без номера, тому ми клеїмо на оцю прозрачну вкладочку ось сюди. Нам попалась ось така хмарка від грози. Я порвала наклейку, але я її приклеїла, щоб не було помітно. Так, я такого не очікувала, ну окей. І приклеїмо ось сюди. Далі колекція тортики з сирничком. Вау! Ось такий тортик під номером чотири. Сюди. Клас. Дуже прикольний тортик нам попався. Далі гра в кальмара. Нам того разу попалася лялька. Це, типу, перша ігра. Відкриваємо, і нам попадається також ігра. Вау. Під номером два. два! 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 Ось це ігра там, де треба було викорвати оцю штуку. І якщо у вас е, зламалося, це було найскладніше у першому сезоні, а найскладніше у другому сезоні це трикутник, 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 трикутник в трикутнику і там і так далі. Ось, ну я вирішила таке намалювати. Під номером два! Боже. Ось тут теж я малювала номерки. Мені здається, що класно вийшло. Нагадую, це колекція з двостороннього і такого е, і скотчу. Ось, вирішила зробити. А далі наша новиночка до Дня Святого Валентина. Ось Happy Valentine's Day. Навіть манікюрчик у мене з сердечком. Ось, давайте відкриємо.
Нам попалась під номером шість. Це резинка з таким кружечком, там де написано love і сердечко. Сюди. Ось так у нас виходить. А якщо вам подобається мої відео, надіюсь, ви не обіжаєтесь через те, що я трошки пропала, але нічого, ой, стіч уже відвалюється. Але я думаю, ви мене пробачите, як завжди. Ви ж мене пробачаєте. Тому, якщо вам подобається мої відео та мої колекції, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі в новому відео. Всім па-па!